Із символічною блакитною краваткою Володимир Дебой оглядає приміщення, у яких житимуть відпочиваючі. У цьому році табір зустрічає дітей із оновленою матеріально-технічною базою, заміненими вікнами, реконструйованими корпусами. У планах міських посадовців не зупинятись і удосконалювати табір.
Плануємо зробити індивідуальну котельню, невеличку котельню, яка дозволить цьому табору жити і взимку. Ми порівняно з дві тисячі десятим роком в два ро-, в два рази, тобто десь вісімсот діток в цьому році відпочине в таборі. Це буде чотири зміни, нормальних повноцінних чотири зміни. І на це ми вклали небагато, як на мій погляд, в районі трьохсот тисяч. Але йде мова не про тільки декілька місяців сезону, а йде мова про те, що цей табір буде жити і працювати цілий рік.
Вже є домовленість про організований заїзд, від'їзд на міський дитячий пляж для купання. І ми маємо велику надію, що наш табір «Супутник» буде кращий не тільки в області Житомирській, а він буде, мабуть, кращий у всій Україні. Ви зі мною згодні, діти?
Табір нині відкриває нові можливості для відпочиваючих. Ті, хто тут не вперше, зміни помітили одразу, а ті, хто на відкритті сезону новачки, встигли оцінити заклад.
В Спутнику взагалі дуже весело. У нас тут багато кожен день конкурси різні, змагання. Я тут перший раз і мені дуже подобається. І я хочу приїхати сюди, приїжджати сюди кожен рік, кожну зміну.
Бажаючих відвідати супутник доволі багато. За словами чиновників, уже існує своєрідна черга. Проте посадовці запевняють, відвідати табір зможуть усі бажаючі. Також для малозабезпечених верств населення діє пільгова система.